Друзі, всім привіт! Ви на каналі Центру протидії корупції. Мене звати Вікторія, я комунікаційниця ЦПК, і сьогодні ми з нашим юристом Романом Коліховим хочемо поговорити про справу ОГХК. Якщо вам теж не зрозуміло, що це за абревіатура, то сьогодні ми якраз з Ромою це і пояснимо, хто там що взагалі зробив. Привіт, Ром!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, розшифруй, по-перше, що це за абревіатура.
ОГХК – це Об'єднаний гірничо-хімічний комбінат. Це державне підприємство, яке виникло в 2014 році під час, чи вірніше вже в результаті Революції Гідності. Ідея була в тому, щоб об'єднати два гірничо-збагачувальні комбінати, один з них в Дніпропетровській області, один в Житомирській. Їх об'єднали, по суті, в одне державне підприємство, і передбачалося, що ця реформа дозволить акумулювати значні кошти для держави в результаті продажу цієї сировини. Тому що ця сировина є по-своєму унікальною, таких взагалі підприємств, які займаються її видобутком в світі, дуже мало. Українська сировина є дуже якісною, тому держава вважала, що це дозволить заробляти значні кошти для держави. Відповідно, відбулася ця реформа, утворили це підприємство державне, яким безпосередньо керувало Міністерство економіки на той час, чи промислового розвитку воно тоді називалось. І, власне, ця справа стосується цього підприємства, тому що планувалося одне, а по факту вийшло зовсім інше, тому що замість держави фактично кошти на цьому новому підприємстві заробляли просто інші люди.
Як так сталося?
Схема доволі проста. Справа в тому, що ця сировина, яка виготовляється, вона потрібна для виробництва титану і різних таких досить стратегічно важливих ресурсів, скажімо так. І, як я вже казав, в світі це не так багато виробників цієї продукції і, відповідно, не так багато покупців. Це досить вузький специфічний ринок.
Тобто це на експорт, правильно йшло?
Так, це все йшло на експорт, тому, власне, ця схема носить міжнародний характер, тому що тут задіяні покупці, які купували в Україні цю сировину раніше, і це сталі партнери, скажімо так, були і залишаються. І, власне, що відбулося? Якщо раніше підприємство напряму укладало контракти на закупівлю, ну, верніше, на продаж цієї сировини з реальними покупцями, то новий менеджмент компанії вирішив створити фірму-прокладку. І ця компанія була створена в Австрії. Її асоціювали реальні покупці з безпосередньо підприємством ОГХК українським, тому що ініціативу укладати договори через австрійського посередника висували, власне, менеджмент цього нашого ОГХК. І реальні покупці цієї сировини були вимушені погодитися на ці умови, тому що в них не так багато альтернатив, адже ринок дуже невеликий і українська сировина, мабуть, одна з найякісніших у світі. І зрозуміло, що вони не хотіли відмовлятися від цієї сировини і погодилися на умови, які ОГХК озвучив, власне, закуповувати через цю австрійську фірму-прокладку. Її представляли, це фірма Больверк, її представляли як вагомого гравця на ринку, але насправді за матеріалами НАБУ це не є якийсь відомий гравець, це фірма з дуже незрозумілою репутацією, невідомо звідки вона взялась, і її аудит показує, що вона взагалі була збитковою, в неї не було ні достатнього персоналу, ні ресурсів. З цією фірмою було заключено 10 контрактів між ОГХК, і ще одним такою ознакою фіктивності цієї фірми, компанії є те, що в цих контрактах було написано, що вона зобов'язана організувати доставку цієї продукції з України безпосередньо до країн, які купують цю продукцію з порту Одеси. Але насправді, як встановило слідство, цим безпосередньо займалася ОГХК. Тобто австрійська компанія фізично не була ніде присутня, в них не було ні транспорту, ні інфраструктури, ні працівників. Фактично цим займалися працівники ОГХК, організовували цю поставку. Тож, так, це компанія абсолютно прокладка, тобто схема максимально проста.
Типу така компанія-привид.
Ось створилася прокладка. Зрозуміло, що їй продавали за одними цінами цю продукцію, заниженими. Вона потім перепродавала за реальними ринковими цінами реальним покупцям.
Різницю забирала.
Звичайно, різниця акумулювалася за кордоном, а потім слідство встановило, що менеджери ОГХК мають відношення до цієї компанії. Пізніше там ще була британська компанія за такою ж схемою працювала, але основна частка йшла через австрійську компанію.
Про які ми збитки тут говоримо?
Так, власне, збитки – це близько 13 мільйонів доларів.
Ого, ого, це багато. Ну, це, по суті, для українського бюджету, так?
Так, це ті дивіденди, які могли би...
Оскільки це державне підприємство?
Це недоотримані, вважаю, це якби не збитки, тому що розрізняється поняття прямого збитку і недоотриманої вигоди. Тобто слідство вважає, що близько 13 мільйонів доларів – це ті кошти, які мала би отримати держава в особі міністерства, яке безпосередньо належить якому акції ОГХК, але ці кошти не отримали.
Кого саме зараз звинувачують в цій справі?
Обвинуваченими у цій справі є Журило і Перцев. Журило – це директор ОГХК тодішній, Перцев – це його заступник. Власне, Перцев здійснював безпосередньо зустрічі з багатьма різними представниками різних компаній. Він домовлявся про укладення цих контрактів. І зараз ця справа розглядається у ВАКС.
Угу. А як довго, ну, тобто, коли ця схема відбулася і коли її вже виявили і, ну, там передали до суду?
Угу. Перші дії розпочалися у грудні 2014 року ще.
Угу.
Це, власне, тоді був підписаний перший меморандум про співпрацю з цією австрійською компанією. І після того, з грудня 2014-го і по квітень 2016 року укладалися ці контракти, і, відповідно, впродовж цього часу держава недоотримувала цих коштів. Справу почали розслідувати в 2016 році, в вересні 2019 року вона була передана у ВАКС і до цього часу розглядається.
Угу, цікаво. Тобто за 2 роки, поки воно це все провертали, да, 13 мільйонів доларів недоотриманого Вигоди, да?
Недоотриманої вигоди, так.
Так. Ну, доволі <laughs> ну, великі суми.
Ну, це великі суми, так, великі об'єми сировини, вона не дешева.
Угу. Угу. А як зараз розглядається ця справа? Ну, тобто, як вона рухається?
Ой. Це болюче питання, насправді, воно не тільки нам болюче, юристам ЦПК, воно болюче і прокурору САП, тому що ми спілкуємося так перед засіданнями, коли зустрічаємося. Справа дуже проблемна, з огляду на те, що основною причиною тут є повномасштабна війна, насправді, тому що вона внесла об'єктивно свої корективи в усі процеси нашого життя, в тому числі в роботу ВАКС. Справа в тому, що один з обвинувачених, це Журило, він мобілізувався до ЗСУ.
Угу.
І, відповідно, він подав клопотання про зупинення провадження щодо нього. Це дозволяє чинне законодавство, поки особа перебуває в складі ЗСУ. Це логічно з точки зору війни, але є одне велике але. Закон дозволяє зупиняти провадження тільки щодо особи, яка мобілізована. А в нас два обвинувачених, і другий обвинувачений не мобілізований. Відповідно, щодо нього не можна зупинити провадження. І коли постало це питання, насправді це розкололо позицію захисту, тому що Перцев, другий обвинувачений, який перебуває в Австрії чи десь ще за кордоном, він в відеоконференц-зв'язку бере участь в засіданні. Ось він і його захисник наполягали на тому, щоб не зупиняти провадження і розглядати, тому що він впевнений в своїй невинуватості, він хоче це доводити. Для нього і для його захисника це була велика несподіванка, що другий обвинувачений Журило подав таке клопотання. І перед судом, і перед прокурором постало велике запитання, що робити в цій ситуації, тому що насправді і одне, і інше рішення, воно має лише негативні наслідки. Тут немає якогось єдино правильного підходу, і важко сказати, як було би краще. Що робити з іншим обвинуваченим, з Перцевим? Розглядати справу щодо нього, тобто це потрібно досліджувати докази, викликати дуже багато свідків, їх допитувати, пройде якийсь час, потім повернеться Журило, і виходить, що все прийдеться починати спочатку. Це затягує процес. Тому тут насправді не врегульоване це питання з точки зору законодавства ще, і реально ситуація складна, тому що там строків не так вже й багато залишилось до закінчення строків, тобто там в 26-му році спливають строки.
Ну, да.
Тобто, якби не ця ситуація, не війна і не мобілізація Журила, то в принципі теоретично в першій інстанції вже могли би дочекатися вироку, можливо, в наступному році. І там
Але поки нічого не ясно, тобто вони, ну, ніяке рішення не прийняли. Вони розглядають цю справу далі, чи вона...
справа розглядається. Справа щодо Журила зупинили провадження все ж таки. Нехай не з першого разу, там повторне клопотання подали. І все ж таки з другого разу суд вирішив задовольнити це клопотання, зупинили провадження. Щодо Перцева слухається справа. Вирішили так. Наскільки це ефективно, важко сказати, тому що що буде, коли Журило повернеться, невідомо. Тобто доведеться спочатку розглядати всі ці докази, слухати свідків і так далі. Тому така ситуація.
Ну, в будь-якому випадку в 26-му році закінчуються строки, да, і до цього часу мають винести вирок, я так розумію.
Було б добре, якби винесли вирок до цього часу, але ще буде апеляція.
Ага.
Тобто, якби встигли би хоча б за рік до закінчення строку, то, можливо, за рік в апеляції переглянули би цей вирок, і в кінці кінців він набув би вже законної сили. Так? Але якщо, наприклад, там на початку 26-го року винесуть вирок в першій інстанції, то апеляція не встигне розглянути, вирок просто не набуде законної сили, тому що строки закінчаться, і таким чином особи уникнуть відповідальності, навіть якщо вирок буде обвинувальним.
Угу. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що ти з колегами іншими ЦПК будеш слідкувати за цією справою, і ми будемо тримати в курсі наших глядачів. Дякую, що сьогодні розповів про це. А у нас на сьогодні все. Дякую за увагу. І якщо ви хочете почути ще про якісь справи, то пишіть про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео.